Прямому ефірі, я в прямому ефірі. Зараз у нас антицелюлітне тренування 2 із 40 маленьких відео в моєму блозі. Ви можете створити або просто записати і зберегти мої тренування оці зараз, що я буду вас проводити. Тобто, що я роблю? Перші 7 відео рілзів із 40 я збираю в одне тренування. Воно якраз займає 14-15 хвилин. Восьма порада, в мене 40 відео в Instagram, вона являється по догляду. Я її упускаю з 9 далі по 15, от зараз друге тренування. Таких буде тренувань 5, і як логічно зрозуміло вам, шосте – це буде догляд. В кінці це буде величезний безкоштовний антицелюлітний курс для того, щоб кожна українка мала почувати себе впевнено, класно, мала офігенне тіло. І саме це буде дозволяти нам, вам мати класну робочу програму. Отже, у нас буде 5 тренувань, виходить по 12 хвилин. Одне таке тренування, я його не назву, це догляд буде, це збірка, те, що я з девайсами роблю. Ви там для себе собі виберете, що робити. І ви зможете цим користатися. Саме зараз ще я наголошую, в мене йде безкоштовний марафон на спину в моєму антистрес-клубі, де кожну суботу ми з вами тренуємося, робимо тренування безкоштовно онлайн, і потім я даю на тиждень руханку, яку ви можете щодня повторювати впродовж тижня. І так ми будемо рухатися, рихатися 10 тижнів, це до кінця липня. І ви можете собі якраз закрити всі питання моїм блогом, тобто спина, кожен день у вас є руханка 12 хвилин, антицелюліт, якщо він у вас є, 15 хвилин. При цьому в мене є лімфодренажні тренування додати або дофамінові стрибки. І у вас сумарно на 30-40 хвилин кожен день є програма. Беріть, робіть. А хто хоче класно, дорого, багато, знає, що я володію крутими знаннями, навіть тими, що безкоштовно ділюся, а їх у мене більше, за які я беру гроші. В шапці профілю чат-бот. Там переходимо, купляємо антицелюлітний марафон. Я тільки що засняла туди крутезне тренування. Там тренування потужні, по 40-45 хвилин, 50. Там ми працюємо більш сильно. Але цього теж буде достатньо. Моя місія така дуже проста, щоб кожна людина в своєму тілі могла реалізувати свій потенціал, бо дуже часто наше тіло не дозволяє нам здійснювати свої мрії. Тому я буду ділитися дуже багатьма штуками в своєму блозі, мені це підходить. Отже, у нас я засікаю, ви коли будете робити це тренування в повторі, ви просто перемотуєте там ці 2 хвилини, поки я трендю, <laughs> і будемо з вами працювати. Засікаюсь зараз. І кажу, у нас всі поради були по 2 хвилини. Отже, по 2 хвилини ми працювали з вами з кожною із мікропорад. Целюліт – проблема комплексна, це в першу чергу проблема лімфатичної системи. І починаємо ми з цієї зони, і тут у нас ідуть от такі ж рухи. Ми ставимо руки під пахви, притискаємо лікті вниз, робимо видих. Так, 2 хвилини. Видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ну, я загнула 2 хвилини, ми зараз через хвилину трошки поміняємо. Видих. Звісно, що я в прямому ефірі буду давати трошки більше, ніж я даю в мікровідосиках, рілзах. І тепер проминаємо ці зони, от прямо так от пальцями, дуже кльово, особливо великим пальцем. Під ключицю залазимо і проминаємо праву, ліву. Сумарно 2 хвилини у нас має бути робота з цією зоною. Мене всі питали, чого 2 хвилини. Блін, якщо б я написала 10, всі питали, чого 10. Якщо б я написала 30 секунд, всі питали, чого 30 секунд. Ну, бо я так думаю, що цього досить для того, щоб прям пропрацювати глибоко і не задовбатись. Тому я думаю, що якраз якщо по 2 хвилини кожну зону, так 7 зон в роботі з целюлітом, то ми з вами отримаємо кльовий результат 14 хвилин, 14-15, поки туди-сюди полазили вниз вверх, тренування на те, щоб позбавитися целюліту, запустити лімфоток. Руки так поставили, давайте ще 3 рази. Раз, два, три. Стоячи, тепер розтягуємо наші боки. Я вже казала, що якщо тут відбувається залипання тканин, якщо діафрагма у нас стиснута, то ні про який лімфодренаж мови не йдеться. Витягуємо бік, вдих, стоячи, видих. І ми не вниз нахиляємося, а наче в діагональ вверх. Працюємо. Ми одну хвилину працюємо в одну сторону, одну в іншу. Я засікла. У мене за кадром справа стоїть там мій планшет, і там на весь екран іде циферблат. І мені дуже зручно.
Да, що таке одна хвилинка? Вже, мені здається, вже ви відчули, що це не так просто. Інша сторона працює. Знаєте, я та людина, яка за дуже системний підхід вдовгу. І якщо ви дійсно хочете позбавитися целюліту, вам треба, знаєте, налаштуватися, що це не 10 антицелюлітних масажів. Масажі – це круто, але проблема та глибша, чого ваша лімфосистема не працює і чого у вас є застої. Так, зробили дихання животом. Я зараз буду робити його сидячи. Сідаємо, кладемо руку на живіт, надуваємо живіт вдих і видих, здуваємо. 2 хвилини спокійного дихання вдих, видих, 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 видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще 30 секунд дихаємо.
Ще 10 секунд дихаємо. Це зараз хто в прямий етер додався, прикиньте, такі заходить і дивиться, що тренер сидить на дивані, і тренування називається антицелюліт. Думаю, оце працююча схема, стопудово, я так і буду робити. Супер. Ідемо далі. У нас вправа на витяжіння задньої поверхні. І варіації маса я обрала для цього блоку із 40 вправ таку. Ми стаємо ноги широкувати, ширше ширини тазу. Руки ставимо над колінами, подаємо коліна вперед вдих, вирівнюємо ноги, і ми як втискаємо зону над колінками, живіт провалюємо вниз, розтягуємо задню поверхню. Якщо у вас отут уже тяне, уже досить, да? Тобто не обов'язково аж сюди. Працюємо так 2 хвилини. Положення рук не важливо, важливо відчути натяжіння по задній поверхні. От у мене, наприклад, на цьому куту тягнеться. У мене, в принципі, класна розтяжка, тому не дивіться, не орієнтуйтесь на мене, орієнтуйтесь на те, щоб у вас було витяжіння по задній поверхні ніг отут. Працюємо 2 хвилини. Я дуже багато років пропрацювала тренером з розтяжки, і мені це дуже подобається тим, що я якраз вмію пояснити отакі, знаєте, базові рухи. Я обожнюю розтяжку. В мене зараз, я така щаслива, що в мене є декілька персональних клієнтів, що я з ними розтягуюсь. І розтяжка – це не про шпагати, вмасти, там, колеса. Розтяжка – це про збільшення амплітуди руху в суглобі. Да? Це, от, ну, це визначення гнучкості, так? І ми розтяжкою добиваємося поліпшення гнучкості, тобто тире збільшення амплітуди руху в суглобах. А тим самим ми збільшуємо живлення в суглобах, розумієте? А живлення в суглобах тире здоров'я. Суглоби харчуються лише за рахунок руху. Плюс прибираємо спазми, стреси і так далі. Далі йдемо. Наша вправа – це просто пушка із пушок для роботи з нашими целюлітами. Це просто, просто пушка. Праву ногу заводимо за ліву, трошки підсідаємо, піднімаємося і правою ногою робимо мах в сторону. Працюємо хвилину на праву, хвилину на ліву. Поїхали.
Це, знаєте, це відео, це відповідь на питання, як поєднати ці всі вправи. Отак. Береш, робиш одну, береш, робиш іншу. Інша сторона. Я, якщо чесно, не знаю, як я до вас зараз таким боком влізу, не влізу. А ну, більше місця. Тут, знаєте, це така тонка грань, коли ти хочеш, щоб і тебе було всю видно, і при цьому влізти в кадр. Поїхали. Давайте так, ліва нога. Хвилину. Раз, два. За праву мах. Супер. Тепер дивіться, буде складнувата вправа, але я вам її зобов'язана показати, бо вона офігенна. Ми сідаємо, те, що називається королівський присід. Ноги широко, таз вниз, лікті всередину. Якщо важко, ви можете тут підставити собі або там ці кубики з йоги, або сісти навіть на кубик з йоги. Або в моєму випадку, в мене тут поруч є рол. Тобто, от, і працювати так з кульшовими суглобами. Я сижу, Тому працюємо. В цьому положенні праве коліно всередину і знову в присід і розштовхуємо ліктями. Працюємо. 2 хвилини. Я сама, коли роблю, я собі рахую до 20. І плюс-мінус це якраз і виходить ці 2 хвилини. Угу. І ми переходимо до руху цього блоку, це дофамінові стрибки. Якщо ви не можете стрибати, ви це знаєте, лягаєте вниз, руками, ногами трусимо. 2 хвилини. Поїхали. Стрибочок, торкнулись пальчиками. Я зазвичай ще в ліктях машу руками, бо у нас по рукам оце перші лімфовузли, потім під пахвом. І якщо ще працювати як насосом з ліктями, да, тобто у нас більше якоїсь динаміки внутрішньої. Взагалі, стрибки зараз ці лімфодренажні. Я от, якщо чесно, дуже рада, що з'явилася мода на них. Зараз поясню, чого. Звісно, всякі ці перестрибування, вони були завжди, аеробіка завжди була. Звісно, якийсь там біг на місці, це завжди було. Але мені подобається сама тенденція того, що у нас стає круто займатися собою. У нас стає круто рухатись, у нас стає круто піклуватися про свій ментальний стан, про свій тілесний стан. Бо по факту, я повторюсь, не перший, не другий, не п'ятий раз, ми проживаємо це життя от в цьому тілі. І всі емоції, які ми відчуваємо, ми відчуваємо тілом. У нас виробляється дофамін, ми радіємо, розумієте? Тобто тіло щось робить, і ви відчуваєте емоцію. І якщо ви не спроможні виробити дофамін, радість, серотонін, там якийсь інший гормон, давайте зараз то не розпилятись, так? То ну, як ви будете проживати це життя? Куцо, без емоцій або з поганими емоціями. Тому, працюючи над своїм тілом, ми дозволяємо собі відчувати це життя краще. І мені, звісно, як тренеру, мені дуже круто, що дофамінові стрибки зараз стали суперпопулярні. Бо це ще один крок в те, щоб люди щось попробували, відчули якийсь кайф. Це круто. На сьогодні все. Ми зробили кльове тренування. Ми зібрали з вами 7 вправ таке тренування в 14 хвилин. І до нових зустрічей. До побачення!